Ренді Калпеппер ще до великої перерви набрав двадцять п'ять очок. Тим не менш комфортної переваги в рахунку «Ферро» відразу здобути не змогло. На велику перерву команди пішли за рахунку сорок сорок п'ять на користь гостей. В третій чверті запорізька команда врешті наростила перевагу. Перед заключним періодом «Ферро» мав уже шістнадцятиочковий гандикап. У четвертій чверті політехам змінити перебіг матчу не вдалося. Отож, сімдесят три дев'яносто чотири. Шанси галичан на здобуття бронзи стали мінімальними.
Evo još jedan meč
У нас залишилася ще одна гра. Цілком імовірно, вона стане завершенням сезону.
i mislim da je već ovaj kraj sezone može da se sabere kao dobar.
Але в цілому можу сказати, що сезон вдався. Не забувайте про те, що протягом трьох попередніх сезонів «Політехніка» займала останні місця у турнірній таблиці.
Ne treba da zaboravimo da smo mi u zadnje tri godine, da, da je naš tim bio posljednji na tabeli.
Якби хтось на початку сезону сказав, що команда займе четверте місце, ніхто б не повірив.
Ренді Калпеппер став автором нового рекорду Суперліги усіх сезонів за здобутими очками в одній грі. У його доробку п'ятдесят балів. Крім того, Калпеперу підкорився ще один рекорд усіх сезонів – сімнадцять влучних штрафних.
Ніколи в житті не бачив, щоб уболівальники суперника аплодували мені. Скажу, що це було прекрасне відчуття. Я хочу подякувати львівським уболівальникам за таку підтримку.
Найкращим у складі Галичини став Горан Іконич, який відзначився дев'ятнадцятьма очками, п'ятьма підбираннями і стількома ж передачами. тринадцять очок здобув Іван Шкурупій.